Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас на вулиці неймовірна спека, от хоч і похмуро, і я вирішив зняти відео на тему, як полегшити життя нашій птиці саме в такий період. Тим паче, що в Україні в цьому році якась аномальна погода влітку, і синоптики передають, що буде ще жаркіше. Я знаходжуся от на вигулі своїх курей. Тут у мене є от градусник, до речі, і подивимось, скільки він показує. 28 градусів. Тут тінь, от, але тут дуже затишно. І немає таких якби протягів, щоб полегшили трішки ситуацію, скажімо так. Я б рекомендував, щоб на вигулі, де знаходяться влітку ваші кури, була якась тінь. Це може бути дерево, кущі, може якийсь навіс, але тінь повинна бути обов'язково. Тобто 40-градусну спеку не можна тримати курей під прямими сонячними променями, тому що вони, зрозуміло, отримують удар тепловий і просто загинуть. У мене немає можливості тримати десь курей під деревами, тому вони знаходяться тут. Друге. У курей повинна бути постійний доступ до свіжої холодної води. Повторюся, до холодної води. Можливо, колись ви спостерігали за своїми курми, що під час спеки вони не хочуть пити воду. Це можливо тому, що вона тепла. От, не бійтеся, кури не можуть простудитися, так би мовити, вживаючи холодну воду. Тому рекомендую давати курям саме холодну воду. Як вам відомо, кури не пітніють. Тому для того, щоб охолодити свій організм, вони широко розставляють крила, відкривають дзьоб і часто дихають. Завдяки цьому волога випаровується із поверхонь слизових оболонок і таким чином охолоджує організм. Але разом з тим, зрозуміло, що кури втрачають вологу і також електроліти. І от сьогодні я б хотів би зупинитися на такій темі, як електролітні напої для курей. Але спочатку, друзі, хочу сказати, можливо, це звучить для когось дивно, незрозуміло. Зараз 2 секунди і ви зрозумієте, що все це дуже просто. Спочатку розберемо, що таке електроліти. Електроліти – це мінерали, які мають електричний заряд. Основні електроліти включають натрій, калій, кальцій, магній, хлорид, карбонат і фосфат. Електроліти відіграють величезну роль в організмі не лише птиці, а й людини.
Вони підтримують продуктивність курей, особливо в умовах домашнього утримання. Також допомагають підтримувати водно-сольовий баланс організму, забезпечують нормальне функціонування нервової, м'язової систем, а також сприяють загальному зміцненню імунітету. До речі, всі ці електролітичні напої вживають спортсмени, наприклад, після якихось таких сильних навантажень. От. Ну, але сьогодні тема, звичайно, що про курей. От, коли потрібно давати такі електролітичні напої для курей? До речі, вони продаються вже готові в ветеринарних аптеках або зоомагазинах. Також вони є в складі комбікорму, от, який от продають на ринку. Ну, але в наших умовах таких домашніх, наприклад, я не годую комбікормом, не купую цих електролітів в ветеринарних аптеках, тому їх можна приготувати вдома. Отже, коли їх потрібно давати птиці? Коли спека, далі, друзі, коли стрес. Ці електроліти втрачаються також під час стресу. Стрес може бути спричинений будь-якими факторами, наприклад, перевезенням, або якщо на ваших курей напала якась лисиця, як було в моєму випадку. Тобто все, що викликає у курей стрес. Також після хвороб, після якихось травм, ну і так далі, друзі. Тобто зрозуміло. От, існує багато різних рецептів цих електролітичних напоїв. Я користуюся, на мою думку, найпростішим. От, і зараз я вам його покажу.
Друзі, рецепт надзвичайно простий. На 4 літри води, 2 столові ложки меду, можна цукор використовувати, 1 чайну ложку солі, краще використовувати морську, але якщо немає морської, звичайно, і 1 чайну ложку звичайної харчової соди. От я, звичайно, в 4 літрах не буду вдома все розводити, я от в баночку розведу в тепленькій водичці все, а потім уже там на місці розведу на 4 літри. Ось так от, друзі. Якщо у вас є яблучний оцет, можна 2-3 столові ложки яблучного оцту сюди додати. Ну, у мене закінчився, тому якщо ні, от такі інгредієнти, точно вони у вас є на кухні. Повторюся, немає меду, можна замінити його на звичайний цукор.
От, друзі, я розчинив мед, сіль і соду харчову в невеликій кількості теплої води от в баночці, приніс сюди на господарство і от виливаю 4 літри холодної води. От, зараз я перемішаю.
І розділю по каструлькам курям і своїм півням. От, друзі, я налив у невеличку каструльку курям, і вони одразу почали її пити. Напевно, щось таке вони знають. От чому я не наливаю, наприклад, у їхнє відеречко там, тобто багато. Тому що готувати такий напій потрібно щодня, тобто давати його свіжим. От як даю його я? По-перше, я даю, якщо я хочу, скажімо так, полегшити куряче життя під час сильної спеки, то я даю такий напій 2-3 рази на тиждень і потім роблю тиждень перерву. Якщо, ну, наприклад, уже у вас декілька днів, там 4-5 триває, ну, прям 40 градусна спека, то можна, ну, 4, ну, максимум 5 днів, а потім робіть тиждень десь перерву. І ще, друзі, я роблю так. Зранку я даю звичайну, холодну, чисту воду. Потім приходжу в обід і ту воду прибираю і ставлю цю воду з електролітами. Якщо ви раптом у вас немає можливості в обід приходити, міняти їм воду, можна просто ставити дві ємності, одну з чистою водою, а одну таку от з електролітами. Бачите, от вони п'ють, їм подобається. Мед також містить в собі велику кількість вітамінів, різних поживних речовин. Він підвищує енергію, так само, як і цукор, сіль, харчова сода – це ж ті ж самі електроліти, плюс сіль затримує виведення вологи з організму, тому все це для них дуже корисно. Поставив вам і півням воду, ну так, підходять, цікавляться. Якщо, друзі, метою вашою є зниження рівня стресу, наприклад, після транспортування, то я б вам радив після того, як ви привезли птицю додому, давати їм отаку електролітичну воду 3-4 дні, лише її. Тобто чистої води не давати. Привезли, 3-4 дні випоюєте, звичайно, щодня готуєте нову і все. За ці дні рівень стресу повинен, звичайно, у курей знизитися. До речі, такий цікавий факт, що нормальна температура тіла у курей коливається від 40 до 42 градусів. Вони себе почувають комфортно при температурі навколишнього середовища десь до 25 градусів.
Але, друзі, зрозуміло, що зловживати такими напоями не варто. Я б радив використовувати їх лише за необхідності. Тому що, наприклад, кухонна сіль в великій кількості може призвести до тяжких наслідків, а інколи і до загибелі птиці. Тому робіть перерву і використовуйте, повторюсь, лише за необхідності. От бачите, от вона відкриває дзьоба і дихає так. Оце таким способом вона себе охолоджує. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви подібними напоями. Також до електролітичних напоїв можна віднести додавання яблучного оцту. Ну, в інтернеті багато, якщо чесно, цих рецептів, там різне дозування. От. Я використовую от такий найпростіший. До речі, цього літа я даю їм це вперше, якось я пропустив цей момент. І подивимося, можливо, із-за спеки саме кури мої старі погано їдять. Я от 2, можливо, 3 дні пропою їх так, і потім подивимося, можливо, це підніме їм апетит. От якось так, друзі. Таке от сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. І до нових зустрічей!